Чернігівці отримали шанс поринути у світ князя Ігора Ольговича та заглибитися в атмосферу давньої Русі. У місті над Десною побачило світ перевидання відомого твору «Великий князь» Юрія Сбітнєва. У ньому описано життя та діяння чернігівського князя, правнука Ярослава Мудрого. Поруч з основним сюжетом змальовано також побут на Русі та звичаї доби. Автор каже, тепер його книга повністю чернігівська, адже навіть друкували її тут.
Обе книги собраны в один том, и я не могу не презентовать ее, поскольку это деяние, простите меня, черниговское, целиком и полностью.
Юрій Сбітнєв тему давньої Русі не покинув. Роман вирішив продовжити у трилогію.
Пишется третья книга «Великая княгиня», это дилогия переходит в трилогию. Но это очень сложно, очень, ну, если я те две книги писал 34 года,
Майбутній роман буде присвячений Болеславі Святославівні. Саме їй дослідник приписує авторство слова о полку Ігоревім. Каже, матеріал для книги зібраний давно, от тільки дописати її поки не мав часу. Ловити свою музу планує у Чернігові. Коли з'явиться його праця, автор не зізнається.